Знайшли вирішення багаторічної проблеми. Сьогодні у Департаменті інфраструктури та благоустрою Рівного презентували вимоги до нових автобусів, які планують закупити. Як зазначає Руслан Гудима, потреба в них справді є, адже чимало рівнян нарікають на неякісні послуги приватних перевізників.
Є потреба, є необхідність і, власне, ця закупівля, окрім того, що це питання перевезення, це і питання, яке у нас так само гостро станом на сьогодні стоїть, у випадку необхідності евакуації.
За словами директора департаменту, автобуси значно відрізнятимуться від тих, які курсують по місту, адже департамент суттєво посилив вимоги до майбутнього комунального транспорту. Як пояснює очільник департаменту, роблять усе, щоб новий транспорт відповідав сучасним викликам, що стоять перед містом.
Ми будемо формувати техзавдання до автобусів, які хотілося б закупляти. Перше – це низька підлога, що дасть можливість пересувати, перевозити маломобільні групи населення. Це збільшення вмісткості їх. Якщо станом на сьогодні наші маршрутні автобуси мають змогу перевозити двадцять - двадцять два сидячих і сорок - сорок два повністю вкомплектований автобус, то до нових автобусів ми ставимо техвимогу, щоб було не менше п'ятдесяти п'яти загальна кількість перевезення і не менше двадцяти - двадцяти двох сидячих місць.
Окрім цього, ще однією перевагою нових автобусів буде можливість їх використання для евакуації в разі потреби. Сьогодні місто не має комунального транспорту, який би можна було так використовувати.
Оперативність вирішення у разі е, якихось надзвичайних ситуацій. Це евакуаційні моменти. Якщо ми говоримо про евакуаційні моменти, це ми будемо в першу чергу діяти в інтересах людей, які будуть потребувати таких, е, такої послуги.
Однак не всі рівняни були задоволені рішенням закупівлі нового транспорту. Під стінами будівлі департаменту зібралось декілька екоактивістів, які закликали місто взагалі відмовитися від бензинового та дизельного транспорту. Вони наголошують, що за міські гроші потрібно закуповувати виключно електричний транспорт.
Дизельні маршрутки явно не будуть призводити до скорочення викидів, а також вони незручні. Відповідно, транспорт має бути зручним. Це можуть бути або більші автобуси, або електротранспорт.
За словами керівника департаменту, місто не має наміру купувати маршрутки. Йдеться про автобуси середньої місткості, які до того ж працюють за екологічним стандартом Євро п'ять. Тож про шкідливі викиди не йдеться. Натомість місто може отримати вигідні кредитні умови для придбання транспорту.
Також держава, в свою чергу, в цьому році дала такий інструмент у вигляді програми п'ять сім дев'ять за низькими кредитними тарифами, можливість отримати кредит на закупівлю таких автобусів, тобто мінімально залучаючи станом на сьогодні кошти бюджету міста.
Чиновники запевняють, всі кошти повернуться в бюджет міста, адже автобуси будуть комунальними і кошти, сплачені рівнянами за проїзд, витрачатимуться на оновлення міського автопарку. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV.